Всім доброго часу доби, з вами Макс або Ворпалсворд, вітаю вас на щотижневому випуску новин. Сьогодні ви дізнаєтесь про плани Blizzard на 2023 рік. Поговоримо про дати турнирів у новому році, Зимний покров і різні цікавинки. Почнемо з контентного плану новин від Метелиці на 2023 рік. У наступному році розробники планують вести 6 оновлень, серед яких 2 великих зі зміною сезону і 4 посередкових. Пройдемося і трішки поговоримо про майбутнє. Узимку в оновленні 10.05, окрім змін балансу, виходить торгова лавка, в якій ви можете отримати велику кількість косметичних наград, маунтів, іграшок, петів, трансмогу. Крім цього, можливість трансморифікації білих та сірих предметів, а також нові Open World івенти. Якщо ви хочете дізнатися про торгову крамничку більше, то пишіть у коментарях, зроблю окреме відео. Весною в обнові 10.07 основною подією є новий ланцюжок квестів, у ході якого драктири будуть змушені повернутися у заборонений край, місце свого заточення. Даний сюжет стане прологом к наступному великому оновленню. Далі нас очікує другий сезон з новою локацією, рейдом, PvP та PvE сезоном з новою ротацією підземель, а також оновлення інтерфейсу і новинки для професій, які й без них досить нелегкі. Влітку, по словам розробників, нас чекають якісь мега-підземелля, нові локалки і покращення контенту, але ми всі знаємо, як це у Блізів виходить. Після оновлення 10.1.5 восени, коли в мене день народження, приходить обнова 10.1.7, яка оновить нам частину свят та доповнить сюжет разом із квестами. І останнє, третій сезон 10.2 принесе нам знову рейд, PvP та PvE сезони і нову локацію. Більше інформації, на жаль, немає, але якщо знаєте ще якісь цікавинки, то поділіться з ними в коментарях. Другою новиною стала одна з ключових етапів гонки прогресу, у результаті якої Liquid вирвались у лідери. Першими закривали босів, але після хотфіксу Ехо вирвалось уперед, вбивши Решет першому у світі, а через 4 години з 367-ї спроби Liquid забрали первенство вже в Америці. Наскільки це було справедливо, вирішувати вам, записи бою ви зможете знайти на Ютубі. Не знаю, як вам, але мені було цікаво на це подивитись. Якщо у вас немає почтової іграшки, то можете забрати її у Dragonflight після виконання завдання «Крила і вітер», яке можна отримати після 14-го рівня відомості з кентаврами Марук. Це допоможе кожні 3 години і 10 хвилин, не знаю, навіщо їм було додавати 10 хвилин, але що є, то є, відправляти пошту у будь-якій точці Всесвіту. Крім цього, стартував Зимний Покров, і вже з 25 грудня можна отримати іграшку і великий подвиг у Стальгорні та Огрімарі під ялинкою. Більш детально і де саме розповім у наступних відео. У PvP-контенті танки почали отримувати на 67% більше урону. Баг це чи так правильно і повинно бути, подискусуємо у шортс форматі.
Стало відомо дати турнірів MDI та World Arena Championship. Любителі PvP зможуть отримати дозу контенту трішки раніше, 20 січня, а епохальні підземелля стартують 1 лютого. В мене питання, чи хотіли ви трансляцію з цього приводу, дивитися турнір разом? Як на мене, це цікаво. Пишіть, що думаєте у коментарі. Крім цього, драктири чомусь отримували з дуже великим шансом маунтів з World Босів Пандарії та Дренора. Після того, як новина розійшлася по гравцям, Blizzard вирішили компенсувати і збільшити шанс дропу з них. Тепер буде трішки легше їх вифармити. А тепер переходимо до основних новин, які нас чекають наступної неділі. Можна отримати третій спарк, який використовується для крафту речей високого левелу. Збільшено кап доблесті до 3000 і PvP валюти до 2450. Став доступний новий World Boss Базуал в лазурному просторі, з якого, як і з інших, можна отримати речі 395 рівня. Цікавим є квест, який нам дає одяг героїчного, наголошую увагу вашу, героїчного рівня, з рейду за проходження 4 підземель епохального рівня складності. Раджу спочатку зробити квест, а тільки потім забирати предмет зі скарбниці Вальдракіна. Буде це сетовий предмет чи ні, дізнаємося цієї неділі разом з вами. Не можу пройти повз афікси. На цій неділі буде посилення мобів, яке змінюється постійно з посиленням босів. Також всі ади після смерті будуть залишати лужу, яка зцілює ворогів, а вас вбиває. Але, як на мене, це трішки легше, ніж афікс минулої неділі. З лужи хоч можна вивести, але подивимось, як це буде відбуватися на практиці. Третій афікс бісить лише РДД. Якщо не брати калюжу від смерті адів, то мілі-зона радійте. Під вами не буде взриватися підлога, а ось під ногами рейнджей іноді буде з'являтися зона, яка знімає 20% ХП і підкидує вас вгору. Тому інколи просуватися потрібно буде більше, ніж планували. Ну а в десятих ключах і вище залишається незмінний афікс, де треба вчасно збігтися з протилежним знаком, щоб запобігти вайпу. Ну і наостанок, поки буду з вами прощатися, залишу тір-листи Mythic Plus данжів. Хочу сказати про те, що такого роду відео досить корисні, як мінімум мені так здається, але сам матеріал знайти і структурувати доволі складно, а через неклікбейтну назву відео і великою кількістю тем всередині новим глядачам складніше його знайти. Тому, будь ласка, прошу максимально підтримати це відео сподобайкою і поділитися зі своїми друзями, щоб вони не відставали від новин Всесвіту воєнного ремесла, а ви змогли далі дивитися цю рубрику. Дякую всім, сподіваюсь, що було корисно. Всіх обняв, до зустрічі у наступних відео.